По 40,60 і продавали по 43,60-44 гривні, тобто навіть 3,5 бувало. Крутив я крутив, крутив і крутив, і відтоді за день зробив всього 4 прокрути свого балансу, заробивши на цьому 146 доларів, ну або ж 6 тисяч гривень. Вийшовши з четвертого дня з балансом в 656 доларів, я зрозумів, що починається якась супер рутина, і додивлюватись останні 3 дні буде банально просто нецікаво. Тому я вирішив їх якби, ну, клац-клац, і просто сказати вам вже кінцеві результати. Думаю, так буде правильніше, логічніше, ну і цікавіше. І так, на п'ятий день ми арбітражили з балансом 656 доларів з зазором в 2 гривні. Купляли по 41,10, продавали в основному по 43,10. Буквально зробивши пару прокрутів, я заробив 87 доларів, ну або ж 3600 гривень. На шостий день баланс вже був майже 750 доларів. Зазор 1,5 гривні, десь 3 прокрути та зароблених 78 доларів. Ну і сьомий останній день, фактичний баланс 820 доларів, зазор приблизно 1,7, декілька прокрутів, прибуток 93 бакси. І в сумі за 7 днів після пройденого навчання нам вдалося з 250 доларів.